Можливо, ви не знали або забули, але в Миколаєві все ще немає нормальної води в крані, і це триває вже близько двох років. Я добре пам'ятаю часи, коли взагалі не було ніякої води, а ту воду, яку дали зараз, вона неякісна, вона технічна, тому що вона солона і роз'їдає труби. Тож зараз нормальні, перевірені хлопці збирають на допомогу Миколаєву з водопостачанням. В минулому вони вже придбали і доставили водоочисну станцію, і зараз вони збирають кошти на закупівлю ще одного обладнання, яке забезпечить три тисячі працівників електроенергетики та їх сім'ї водою. Для цього потрібно зібрати триста тридцять вісім тисяч гривень. Я вже перерахував близько десяти тисяч гривень, і я закликаю вас перерахувати хоча б один відсоток від вашої заробітної плати, щоб зібрати необхідну суму і зробити дійсно корисну справу для тисяч людей. Тож, якщо ви можете долучитися до збору, я залишаю посилання на рахунки в описі або в коментарях.